У нас тут мусор, там десь баки є, ну більше.
Місцева жителька Оксана скаржиться, що у дворі її будинку постійно з'являється стихійне звалище. Попри те, що комунальники регулярно вивозять сміття, люди продовжують скидати його поруч із контейнерами.
Я наблюдаю, що постійно тільки вигрузять і вечором вже скидаються міс- е, мусор. Я б за те, щоб його штрафували тих, хто що це все, все скидає. Тому що і воняє, і мухи розводяться, і криси. Буває, я наблюдаю, що раз у тиждень вони бувають, вивозять. Тільки в- тут же вишкребли, вечором уже кучі.
Катерина Шмиголь працює у продуктовому кіоску поруч із сміттєвим майданчиком. Минулоріч вона намагалася облаштувати цю ділянку.
Саме населення несуть і е, викидають сюди мусор. Ми тут були, облагородили цей, е, цю частину, завезли землю, висадили квіти. Але пройшла зима, і по весні, це вже майже, та майже два роки, якщо не більше, все це продовжується. Машина вивозить, але буквально ну, слідом все оце звалище знову з'являється, розумієте? Е, Ви знаєте, такий великий бак стояв ще перед початком війни. Але потім почалася війна, бак цей забрали. Але я вам хочу сказати, що навіть коли стояв той бак, все одно стихійно викидали т- сміття, і все це було таке захаращене.
У прес-службі ка те пе шістнадцять двадцять вісім Суспільному повідомили, що з початку року комунальники ліквідували понад шість тисяч стихійних сміттєзвалищ. Більшість із них утворюються знову як з великогабаритних відходів, наприклад, меблів чи будівельного сміття, так і з дрібних.
Ми з цим постійно боремося, звертаємося ми і до благоустрою, і до поліції, і, і наші співробітники виїжджають по цьому приводу. Це, на жаль, є у нас цілий ряд підприємців, які, ну, назву їх недобросовісні, це так називаємо вантажне таксі. Вони приїжджають, людина забирається, вивозять на звалище, для цього вони мають придбати талон. Для того, щоб цього не робити, вони забирають, беруть гроші людей, беруть за захорон-, за доставку до звалища, беруть за захоронення, але по факту вивозять під сміттєві баки і його там висипають.
За словами Олександра Овчаренка, вивезення сміття з баків комунальники здійснюють щоденно. Але щоб з такою ж частотою прибрати й стихійні звалища, потрібно утричі збільшити кількість працівників.
У нас на сьогоднішній день є п'ять бригад, тобто це п'ять автомобілів, на кожній бригаді по три чоловіка, це п'ятнадцять чоловік. Відповідно, необхідно розуміти, що п'ять бригад цього недостатньо для того, щоб прибрати п'ятсот сміттєвих майданчиків. Для того, щоб ми прибирали щоденно, необхідно збільшитися в три рази. Тобто треба п'ятнадцять автомобілів і, відповідно, не п'ятнадцять, а сорок п'ять людей.
За викидання сміття у невстановлених місцях передбачені штрафи. Для громадян від трьохсот сорока до тисячі триста шістдесяти гривень, для посадових осіб та підприємств від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень, повідомили в прес-службі ка те пе шістнадцять двадцять вісім.
Поліна Гончаренко, Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.